Вітаю в черговому випуску «Електронний облік та звітування». Сьогодні ми з вами розглянемо, як виглядає електронний лікарняний в кабінеті фізичної особи-підприємця. Як бачите, на екрані у вас зараз відкрито кабінет персональний фізичної особи-підприємця. І у нього так само, як у любого страхувальника, є наймані працівники, які можуть хворіти, і про яких він може отримати інформацію про листки непрацездатності, а також подати цю інформацію до пенсійного фонду. Для цього необхідно з лівого боку вибрати меню «Листки непрацездатності», зайти та заповнити всі поля. Номер листка непрацездатності, він формується автоматично, номер випадку непрацездатності, прізвище непрацездатної особи, яка перебуває в трудових відносинах з страхувальником, його ідентифікаційний код, номер паспорту, дату початку лікарняного, дату закінчення, причину лікарняного і можна відправити до Пенсійного фонду України. Також можна вивантажити всі листки непрацездатності, які ви у себе бачите у вашому електронному кабінеті. Листок непрацездатності, він як і у фізичної особи, як і у юридичної особи, має ось такий вигляд. Тобто ми бачимо, з чого складається сам листок непрацездатності. Він має номер унікальний, він має номер випадку, номер листка непрацездатності, який формується автоматично, і є порядковий номер самого випадку. Якщо лікарняний буде подовжено, то одиничка буде змінюватися на 1, 2, 3. Номер випадку, як ви бачите, він повторяється, є він в початку, є дата відкриття, є статус лікарняного «готово до сплати». Цього статусу, після того, як набув лікарняний «готово до сплати», ви можете передавати інформацію про свої лікарняні так само із кабінету юридичної особи і створювати заяви розрахунку по цьому лікарняному, але тільки після того, коли він набуває цього статусу. Так само ви заводите параметри для заяви розрахунку, формуєте ці заяви розрахунку і передаєте до пенсійного фонду. Можна створити або нову заяву розрахунок. Як бачите, номер заяви розрахунку він сформується автоматично, тому що, можливо, у вас були попередні. Маєте заповнити всі поля, які відмічені зірочками, їх потрібно заповнювати. Особливо звертаю увагу на вірність заповнення ПІП керівника та головного бухгалтера, відповідальної особи, телефону страхувальника і обов'язково перевіряйте перед тим, коли ви подасте інформацію до пенсійного фонду, розрахунковий рахунок вашого підприємства, на який пенсійним фондом будуть сплачені кошти. В разі, якщо вам потрібно відкоригувати інформацію, так само ви створите коригуючу.
Пенсійним фондом України наразі розроблено такий захід в кабінеті, коли може пропадати електрика або зв'язок. Тому ваша вся інформація, вона не зникне, а вона потрапить в повідомлення, очікує відправки до пенсійного фонду. Тобто тут буде інформація, яку ви сформуєте, але яка ще не відправлена. І ви можете сюди так само зайти і відкоригувати цю інформацію, так само відправити до Пенсійного фонду України. Хочу звернути вашу увагу, що з січня місяця відбулися зміни в формуванні електронних лікарняних, а саме, якщо є хоч один випадок по лікарняному, який може бути подовжено, і цей випадок був у зв'язку з наркологічним або алкогольним оп'янінням, то всі наступні випадки, всі наступні лікарняні, які стосуються цього випадку, так само будуть мати признак того, що цей лікарняний був створений в зв'язку з тим, що людина перебувала в алкогольному або в наркотичному оп'янінні. Ще раз хочу звернути вашу увагу, як має виглядати сам лікарняний і наскільки це важливо подавати звітні відомості до пенсійного фонду. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще ви не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятор та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі законодавчих змін. До нової зустрічі!